Накипіло з Кирилом Лукашем.
На студії з Кирилом Лукашем, і ми з вами перебуваємо п'ятнадцятого січня року дві тисячі двадцять п'ятого тут у Харкові. І надалі будемо говорити про, як на мене, цікаву тему, і будемо з дечим цікавим розбиратися. Знаєте, для мене робота Верховної Ради України під час війни має декілька основних ознак. Є об'єктивні, є суб'єктивні. Об'єктивним є те, що ця Верховна Рада працює дуже довго, і поки триває військовий стан, поки триває повномасштабна війна, вона, очевидно, буде працювати цей, це скликання до цього логічного завершення. А, а, і в зв'язку з цим має певні такі якісь свої особливості, ознаки. З іншого боку, наприклад, як на мене, то Верховна Рада України проходить іноді успішно, іноді не дуже успішно процеси такого самоочищення. Як на мене, це відбувається в, верхов... в нашому українському парламенті. Ну і от сьогодні ми вирішили поговорити про двох народних депутатів, які пов'язані з Харковом. Це Андрій Одарченко та Олександр Куницький. Це депутати-втікачі. І, власне кажучи, не стільки про них, скільки про наслідки їхньої втечі для життя, в тому числі їхніх виборців в нашому місті. Ну і, власне кажучи, питань у нас достатньо багато накопичилося для того, щоб говорити про це. Ну, а з ким можна про це говорити? Можна говорити з тими, хто дуже слідкує за роботою народних депутатів України, збирає як статистичні, так і аналітичні дані. І моєю сьогоднішньою співрозмовницею буде Софія Лазарова, експертка та аналітикиня громадського руху «Чесно». Пані Софіє, добрий день.
Вітаю.
Радий вас чути. Ми і навіть бачити. Пані Софія є не в нашій студії, але вийшла з нами на зв'язок по Зуму, але ми її все одно бачимо. А це означає, що і ви, наші дорогі слухачі, можете перетворитися в глядачів і побачити пані Софію, почути нашу розмову на YouTube. Це я так натякаю довго на те, щоб ви підписувались на наш канал в YouTube. Ми його зараз активно розвиваємо. Ну що ж, пані Софія, тему ніби я зазначив, і знаєте, перед початком розмови про двох конкретних нардепів я би хотів, щоб ви поділилися своїми такими узагальненнями щодо роботи парламенту. Дійсно, у мене є ось ці два, одне об'єктивно, що Верховна Рада так довго працює, а, а і це призводить до певних особливостей її роботи. От як би ви ці особливості, можливо, не дуже так докладно, але все ж таки такі основні узагальнені тренди роботи цього парламенту і його нинішнього скликання, як би ви їх описали?
Ну, почнемо з того, що нинішнє скликання – це перше скликання, яке працює вже понад свій конституційний термін. Вже шостий рік працює Верховна Рада, коли за Конституцією так у нас мало б відбутися вибори. Ми розуміємо, якби не напад Росії повномасштабний, якби не воєнний стан. І нинішня Верховна Рада, дев'яте скликання, вона продовжує працювати е, і працює таким чином вже найдовше в історії українського парламентаризму часів незалежної України. За ці п'ять років багато чого сталося в парламенті. Так, перша монокоаліція, наймолодший депутатський склад, найбільша кількість жінок в парламенті. Це дійсно багато в чому Верховна Рада, яка стала першою. А цій Верховній Раді довелося працювати дуже значну частину свої, свого часу в закритому режимі, тому що спочатку ковід, тепер воєнний стан. Журналісти донині не мають повного доступу до Верховної Ради. Ось недавно так відновили там доступ в спеціальну кімнату для преси, але вони не мають змоги ходити в кулуари, ходити на балкон для преси, спостерігати за роботою народних депутатів з зали. Це теж такі а, тенденції цього скликання. Ну і а, вже так переходячи до цих втікачів, одна з теж таких відмінних рис цієї Верховної Ради, вона стала другою, яка почала роботу не в повному конституційному складі, бо вибори вже тоді не могли відбутися а, в окупованому Криму в дев'ятнадцятому році, так, на той момент окупованих територіях Донецької, Луганської областей, але з тим, що якісь з нардепів мандатів були позбавлені, хтось їх поскладав добровільно і на їх місце не посунулися інші там по списках, я кажу про списки О П З Ж, то нинішня Верховна Рада працює ще й з найменшим депутатським корпусом. Нині чотириста один депутат, так, з чотирьохсот п'ятдесяти за конституційним складом залишається працювати у Верховній Раді. Плюс у нас є ще ось ці кілька так депутатів-втікачів, які а, значаться як діючі народні депутати, але по факту тривалий час вже в Верховній Раді не з'являються.
Ну, а що стосовно з законодавчих ініціатив, які тренди тут існують? Я пам'ятаю, коли було обрано цей склад Верховної Ради України, вживався такий, ну, мабуть, журналістський штамп або точна характеристика їхньої роботи парламенту, так званий турборежим, і ухвалювалася велика кількість законопроєктів дуже швидко. Під час повномасштабного вторгнення були необхідно ухвалювати також швидко рішення, і це також ми бачили. Але ось на сьогоднішній момент, чи змінилися тренди законодавчі? Ми бачимо, що вже неодноразово бачили ми такі широкі дискусії в парламенті, як в звичайні пересічні виборці, які, до яких я себе також відношу, говорять, о, вже почали як до повномасштабного вторгнення собі працювати. Як у вас, як би ви це прокоментували?
Ну, загалом така рубрика «Верховна Рада у цифрах». За ці п'ять років нинішнього скликання через парламент пройшло дванадцять тисяч різних ініціатив, і за ці п'ять років Верховна Рада схвалила, і вони стали чинними понад тисячу чотириста нових законів, так, які внесли різні зміни в наше законодавство. А дійсно, досить швидкими були темпи реєстрації, проходження всіх етапів законопроєктами в дві тисячі дев'ятнадцятому році, як тільки скликання розпочало роботу, як була, коли була ця досить сильна єдність всередині монокоаліції «Слуги народу», але згодом ці темпи єдності почали спадати, і а, також ось такий другий турборежим стався після початку повномасштабного вторгнення, коли Верховна Рада адаптувала наше законодавство під виклики повномасштабного вторгнення. За той рік навіть було ухвалено там навіть в помісячному розрізі більше законопроєктів, ніж в період цього, коли який прийнято називати турборежимом у дев'ятнадцятому році, тобто в двадцять другому навіть перші місяці нардепи працювали дещо е, пришвидшеніше. Загалом е, середній час між тим, коли Верховна Рада реєструє законопроєкт і коли його підписує президент, він це сто дев'яносто один день, так, десь півроку е, потрібно нашій владі, щоб створити якийсь новий е, закон. А якщо говорити про те, як зараз Верховна Рада працює, е, то, в принципі, ми бачимо, що законодавчий процес іде, так, і більше того, вже за останні там десь півроку Верховна Рада потихеньку повертається до якихось таких а, більш а, за графіком, а, до якоїсь такої роботи більш за графіком, тому що а, загалом зараз Верховна Рада працює в такому режимі одного пленарного засідання, яке не закривають, а роблять в ньому паузи, так, кожен день, і потім його відновлюють. Але принаймні зараз є пленарний тиждень через, через тиждень, тобто тиждень депутати працюють в комітетах або ж на округах, і тиждень працюють у Верховній Раді, приймають закони. І так само повернули там годину запитань до уряду щоп'ятниці, тобто такі, ну, навіть якісь більш дійсно довоєнні тенденції в плані ось графіку роботи Верховної Ради.
А ось я якраз хочі, хотів уточнити, і ми те, таким чином місточок до обговорення наших харківських нардепів-втікачів, отак їх назову. А, а як щодо роботи в округах? Справа в тому, що воно і при обставинах звичайних не так, щоб дуже ретельно і, і, і усвідомлено виконувалося нашими парламентаріями ця використання цих можливостей роботи в округах. А як зараз під час повномасштабного вторгнення з цим? Ну, бо це такий дуже важливий обов'язок. Мені завжди здавалося, що це так мудро придумано, що депутат ухвалює закони в стінах парламенту, в залі під куполом, а потім ніби їде і ніби звітує, як він проголосував, питає нові ініціативи від своїх виборців. Але це не завжди і далеко не завжди спрацьовувало.
Так, ну це дійсно називається однією з головних переваг мажоритарної системи, що а, є депутат, який представляє жителів там певної території України, а, але статистичної інформації на сайті Верховної Ради такої, як депутат там їздить по округах, її немає, і нам її важко промоніторити ось так комплексно, як ми моніторимо голосування, участь в голосуваннях, прогули, ось такі речі, там запит, звернення, е, запити саме, бо це фіксується системою у Верховній Раді, фіксується на сайті парламенту. А щодо роботи на округах, то єдине, що можна сказати, ну, є депутати по там соцмережах, яких видно, що вони а, принаймні їздять в свої округи, вони звітують про якусь роботу, а є депутати, так, які просто а, ну, мовчки якось, я не знаю, працюють, або вони про це не звітують, або ж в такому разі можна робити висновки, що вони не, не надто і виконують ось цю частину своїх обов'язків.
Ну, от, власне кажучи, знаєте, най, найцікавіше завжди було приїхати на якийсь округ і спитати у виборців, коли востаннє вони бачили свого народного депутата. Ну, що там народного, і коли востаннє вони на окрузі бачили свого місцевого депутата з облради чи міської ради. Ну, от що стосується, я це так підводжу до питання про Одарченка і Куницького. Ось по них хотілося б таку коротеньку довідку, наскільки вони працювали активно в парламенті. Чи моє відчуття, що це самоочищення <laughs> Верховної Ради виходить правильним, чи вони все ж таки можна їх вважати такими цінними кадрами в українському парламенті? Ось, будь ласка, розкажіть нам про це.
Так, я думаю, тут варто почати з передісторії, що ж сталося з цими двома нардепами. У них трошки схожі, але різні життєві шляхи сталося. Це два так мажоритарники з Харківського, з Харківської області. Обидва а, увійшли до фракції партії «Слуги народу» у Верховній Раді, коли обралися, і донині залишаються членами цієї депутатської фракції. І обидва десь з кінця вересня у Верховній Раді не з'являються. Але трошки з різних причин. Щодо Андрія Одарченка, станом на серпень, так, він мав судову справу, яка розглядалася щодо того, щодо спроби підкупу екс-голови Державного агентства з відновлення Мустафи Найєма. Так, там фігурувало, що він намагався підкупити цього посадовця, щоб отримати там в університет, де він був ректором, певні кошти на відбудову. І, власне, в листопаді Вищий антикорупційний суд визнав Одарченка винним у цій справі, у спробі підкупу, але Одарченко ще наприкінці вересня з'являлося повідомлення, що він втік за кордон, очевидно, переховуючись від українського правосуддя. І зараз на сайті Міністерства внутрішніх справ цей народний депутат також значиться в, як особа, що подана в розшук. І, відповідно, в Верховну Раду він тому не ходить, і, в принципі, в Україні його, судячи з цього, немає. З Олександром Куницьким справа трошки інша. Він фігурував у кримінальній справі, але підозри не мав. А це була справа про побиття людини в Києві. Там також фігурує ще один народний депутат Артем Дмитрук. І Куницький, він за інформацією ЗМІ виїхав за кордон нібито за відрядженням, після чого не повертався також в Україну. А, і, в принципі, там щодо повернень в Україну ми це знати не можемо, це дані від прикордонників, але принаймні в системі Верховної Ради його голосування з кінця вересня не фіксується. І фіксується, що його картки не було навіть в слоті, тобто він не був присутній у Верховній Раді. А ось така з ними історія.
Ну так, я ще тут трошечки додам, що Андрія Одарченка ми також знаємо як ректором Харківського державного біотехнічного університету. Це той самий університет, який був, якого було утворено в контроверсійній ідеї об'єднання трьох аграрних вишів в Харкові. Потім він був проректором цього ж вишу. І, наскільки відомо, без паспортів він якимось чином втік до Румунії, от, і нібито попросив там притулку. Ось таку інформацію маємо. Ну, а що стосується Куницького, то ця людина відома також як колишній блогер Зет Пе Саньок, я би так <laughs> прочитав його логін, який був відомий тим, що він тролив патрульних поліцейських, потім став нардепом, от, і його оцей фігурант бійки в центрі, в середмісті Києва, Артем Дмитрук, це, до речі, ще один нардеп і утікач. Ось єдине, що я додам до цього. Ну, отже, що стосовно саме їхньої законодавчої, законодавчої ініціативності, наскільки вони корисними були, наскільки часто вони виступали авторами чи соавторами законопроєктів, як активно вони працювали в парламенті.
А, так, ну, знов-таки ми всю цю статистику підбивали, так, за п'ять років, то що Олександр Куницький за п'ять років він подав дев'яносто п'ять різних ініціатив, серед них майже вісімдесят, зокрема, законів, тобто там є ще проекти постанов, і середній рівень прохідності його ініціатив двадцять сім відсотків, тобто двадцять сім відсотків того, що він подає як автор або співавтор, ставало врешті чинними актами. А у Одарченка там трошки вищий відсоток прохідності, тридцять сім відсотків, він за п'ять років подав сто вісімнадцять ініціатив. Загалом, просто щоб ці цифри, так, дев'яносто п'ять ініціатив, сто вісімнадцять, чи багато це...
Да, це багато чи мало, да.
У Верховній Раді є люди, які за п'ять років подали і майже дев'ятсот ініціатив, але тут завжди треба дивитися на відсоток прохідності, бо людина, яка подала майже дев'ятсот ініціатив, це нардеп Георгій Мазурашу від «Слуги народу», і там були ініціативи на кшталт е- покарань за пропаганду так, там, трансгендеризму чи пропозиції скасувати вимогу обслуговувати клієнтів українською мовою в сфері, в сфері обслуговування. Ну, власне, такі досить якісь дивні пропозиції. В нього там відсоток прохідності менше двадцяти відсотків з того, що він подав як автор чи співавтор, стало а, законами чи іншими чинними актами. Тому е, Куницький, Одарченко, в них такі показники, ну, скоріше, нижче середнього, так, там дев'яносто п'ять сто вісімнадцять ініціатив, але показники прохідності плюс-мінус такі, як по всій Верховній Раді, тобто там десь тридцять відсотків.
Слухайте, а я хочу от ще уточнити. Ось вони втекли, вони не з'являються на роботу. Ну, по суті, прогулюють засідання Верховної Ради України. З різних причин, це вже інша справа правоохоронних органів. Але вони ще є народними депутатами України і чи є вони ще членами фракції «Слуги народу»?
Вони ще досі залишаються чинними нардепами. Я зазначу, що більше того, вони дійсно не єдині нардепи-втікачі, прогульники, які зберігають депутатський мандат попри таку тривалу неявку на роботу. Так, у нас є одинадцять нардепів загалом оголошених в міжнародний розшук Міністерства внутрішніх справ згідно з сайтом ем ве ес. І серед цих одинадцяти людей четверо – це чинні народні депутати. Це Куницький, вибачте, це Одарченко, Ярослав Дубневич, там ще і, і ще двоє народних депутатів. І, і власне, є ще депутат такий от Федір Христенко, це обранець від О Пе Зе Же, він майже три роки не з'являється у Верховній Раді, і він так само зберігає депутатський мандат. Була десь інформація в ЗМІ, що він виїжджав в Росію.
А чому? А яким, яким чином це, яким чином це відбувається? Як, чи є якісь механізми, чи, ці, чи позбавити депутата за неявку на роботу неможливо? От мене можна звільнити з роботи за те, що я прогуляв свої етери, а їх не можна, і це тільки голосування українського парламенту може їх позбавити мандату депутату.
Навіть не зовсім голосування українського парламенту. В Конституції в нас є перелік з причин, коли депутат може бути позбавлений мандату. Там є сім а, різних причин, там від добровільного складання мандату за заяви, так, звісно, там смерть народного депутата, набрання чинності криміналь-, кримінального вироку суду також є підставою для позбавлення мандату. А, ну і, власне, там серед цих всіх причин немає такої, як прогул е, робочого місця, так, прогул засідань, чи засідань комітетів, чи пленарних засідань голосування в Верховній Раді, чи не робота з виборцями, тобто будь-які там ось ці форми прогулів, вони не є в переліку причин, зазначених Конституцією для позбавлення мандату.
Угу.
І це, як ми бачимо, така дійсно проблема, тому що є ряд депутатів, які, попри те, що на роботу не з'являються, вони залишаються народними депутатами і можуть так само користуватися якимись тими правами, так, які їм дає депутатський мандат, там ті ж депутатські звернення, запити.
А скажіть, будь ласка, тоді ще одне уточнююче питання щодо грошей і їхніх зарплат. Чи ось двоє втікли, чи е, Україна продовжує платити їм, якщо вони на роботі вважаються і вони виконують свої обов'язки, очевидно, що Україна ще й платить їм платню?
В дві тисячі дев'ятнадцятому році Верховна Рада, вона проголосувала за таку постанову, так, за таке внесення змін в правила гри, так би мовити, що народний депутат позбавляється депутатських виплат. Це не зарплата, але це те, що іноді називають такою другою зарплатою, це гроші, які депутат може витрачати на здійснення своїх повноважень, хтось за ці гроші так там папір купує, хтось іще якось їх розподіляє.
Угу.
То депутата позбавляли цих виплат, якщо він пропускав тридцять відсотків голосувань у Раді або ж тридцять відсотків засідань свого комітету, але з початком повномасштабного вторгнення цю норму призупинили, очевидно, бо на початку не було зрозуміло, там, хто може відвідати, хто не може, комітети почали збиратися також онлайн тощо, але в якомусь індивідуальному порядку голова Верховної Ради своїми розпорядженнями позбавляє окремих народних депутатів так, цих виплат або ж заробітної плати. І нещодавно нардепи від Європейської солідарності вони публікували відповіді голови Верховної Ради Руслана Стефанчука на запит щодо того, чи отримує нардеп Куницький свою зарплату, то там в цій відповіді було повідомлення, що ні, з вересня виплати йому заробітної плати не здійснювалися, ось згідно з розпорядженням голови Верховної Ради.
А скажіть, будь ласка, от я ще про що подумав. Якщо е, вони е, втекли, не з'являються в моєму окрузі, е, позбавити мандату народного депутата, ну хіба що е, в Одарченка можна, бо є кримінальне провадження, е, і ві-, і є ще апеляція, але навіть там, по-моєму, є вже вирок вісім років, е, тобто є певні такі штуки.
І може бути ще апеляція.
Але, і, ну, і тоді його, відповідно, можуть позбавити депутатського мандату. Але я, от, наприклад, виборець, з, припустимо, з округу Куницького, чи можу я, як виборець, подати на нього до суду і, і, з, і повідомити, що він не виконує свої депутатські повноваження і обов'язки переді мною, як перед тим, хто його умовно винайняв на роботу, і тоді вимагатиму, як його виборець, позбавлення його на, е, мандату нардепа.
Найбільша проблема з цим, що недостатньо підозри судової, потрібен судовий вирок, тобто треба буде дочекатися цього моменту, коли суд визнає його винним там в тому чи іншому злочині. А я не знаю, як там правоохоронці кваліфікують, чи є ця кваліфікація, коли е, це там неявка народного депутата на роботу, на виконання ним своїх обов'язків, чи є така категорія службових злочинів, так? Тому що в нас є тринадцять народних депутатів з підозрою державній зраді, і з них е, так немає ще вироків, крім Іллі Киви, але там своє покарання знайшло трошки по-іншому людину. І вони, маючи ці підозри державній зраді, можуть виконувати свої депутатські повноваження. І от, ну, цікава зараз історія так з Нестором Шуфричем складається, який в, перебуває в СІЗО теж з цією підозрою по державній зраді. Так як він не має судового вироку, він навіть звернувся до суду з тим, щоб суд максимально забезпечив йому можливість виконувати свої депутатські а, повноваження. І, можливо, Нестор Шуфрич зможе з СІЗО підключатися до засідань свого комітету, або ж, можливо, він через помічників зможе ініціювати якісь законодавчі ініціативи, тому що за законом, поки він має лише підозру, але не судовий вирок, він не може бути позбавлений мандату і може таким чином якимось там знаходити способи працювати в Верховній Раді, і так само це і з іншими депутатами працює, і це така так велика проблема.
Ви знаєте, і так на завершення хочу вам поставити питання про те, а як же бути, окей, я виборець, який не хочу подавати на нього суду, зважаючи на те, що ви розповіли, ну, не вірю я, що це так швидко станеться, я справедливості до, до, зможу здобути справедливість, але а як мені бути, до кого мені звертатися, якщо в мене є якісь проблеми, які може вирішити народний депутат України, а його в мене немає, він утікач. Як бути мешканцем цих виборчих округів?
До речі, я ще додам, що в нас є в Україні зараз тринадцять округів, які теж не мають представників своїх у Верховній Раді, але не через те, що їхні представники втікачі, а через те, що вони там склали чи втратили мандати, а довибори зараз неможливі, тому що воєнний стан, і тринадцять округів також не мають своїх представників з цієї причини.
Угу.
А, і як бути ось так людям, які з таких округів, ну, по-перше, вони можуть також звертатися до народних депутатів-списочників, звертатися а, і шукати контакти депутатів там в першу чергу на сайті Верховної Ради, там хтось зазначив лише свою робочу пошту, хтось, можливо, ще додав телефон, тобто це теж залежить, ну, я не знаю, чому Верховна Рада там не вимагає від усіх зазначати якийсь повний перелік контактів. А також, ну, я не знаю, можливо, виборці могли би там до того ж Куницького звертатися через соцмережі, де він взагалі чи планує повертатися зі свого цього тривалого службового відрядження. А щодо мешканців там Харкова, я думаю, що можна спробувати звертатися і до мажоритарників з інших сусідніх округів. Так, є там та ж Марія Мезенцева з іншого Харківського округу, нардепка від «Слуги народу», здається. Ну, тобто якісь такі механізми шукати, тому що Так, ну дійсно, коли цей народний депутат, він не в Україні, і в нього там не може працювати його приймальня, то виходить, що виборцям треба шукати якісь альтернативні шляхи, як же подавати якісь свої запити.
Ну, власне кажучи, в оцей розподіл по округах, насправді народний депутат має право втручатися в будь-якій точці України, в будь-яку справу, не тільки обмежено своїм округом, в нього є всі повноваження, тому насправді кожен виборець може обрати собі народного депутата або взяти по географічному принципу, що ось поруч є обрана така-то депутатка, або звернутися до будь-кого. Насправді у нас є таке право, тому в даному випадку мені здається, що так на завершення скажу єдине, що взиває до совісті і е, свідомості е, будь-якого парламентаря, напевно, в усьому світі найбільше е, це загроза, в лапках, давайте візьмемо це слово, виборів в е, тій чи іншій е, країні. Тому в даному випадку ми маємо розуміти, що цей парламент з нами до тих пір, поки Україна не отримає перемогу, не здобуде її військову перемогу, а потім ще треба буде здобувати нам культурну перемогу і політичні свої здобутки реалізовувати вже, напевно, з новим парламентом. Я дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю, що у нас з нами була експертка і аналітикиня громадського руху «Чесно» Софія Лазарова. Дякую за таку докладну і, як завжди, у руху «Чесно» з підтверджену цифрами і статистикою, аналітикою інформацію. Дуже дякую, пані Софії.
Дякую.
А ми будемо з вами прощатися, друзі, поступатися місцем в етері службі новин. Хай ці новини будуть добрими. Почуємося вже з вами завтра в традиційній обідній студії в другій після новин. А ввечері до вас ще прийде Філіп Дикань о шостій, також після новин Накипіло з ним. Всім па-па і слава Україні!